І заодно ми також зможемо познайомитись зі змістом шістнадцяти стандартів захисту правозахисників, які є пріоритетом в тій мікрогрантовій програмі, про яку ми вчора говорили. І от просто подумайте, якої зараз потребують підтримки правозахисники, громадські активісти і журналісти. Об'єднаємося в цілу групу і давайте зберемо результати нашої роботи. Зараз ми їх запишемо всі. Мережа домів прав людини узагальнила і вивела такі шістнадцять стандартів захисту правозахисників. Які три із шістнадцяти стандартів ви вважаєте, кожен індивідуально, що вони найуразливіші? Так, ну от, виходить, лідери у нас захищати членів сімей правозахисників, потім не криміналізувати правозахисну діяльність, припинити всі форми репресій. І ще велику кількість балів набрала припинити незаконні затримання і арешти. Чому ви вважаєте, що вони найуразливіші?
Захищати членів сімей, бо це саме уразливе, мабуть, місце і саме болюче там у нас і підтримка, і все, все інше.
Членів сімей правозахисників, тому що я починав з цінностей. Ну, вважаю, що це головне, і у нас немає такого закону, який захищає сімей правозахисників.
Всіх форм репресій. Ну, цього ми теж наїлися отак.
Бігти безкарно.
Запобігти безкарності правопорушень. Не у всіх ситуаціях, але часто буває, що якщо тишком-нишком, то воно сходить з рук.
В умовах війни все одно повинні, е, повинні виконувати закони, повинно е, нормалізувати, нормально функціонувати суспільство, е, розуміючи, що є війна, все одно повинні виконуватись е,
Угу.
Закони, які прийняті.
Дані, щоб можна було це внести, а не змінювати ці дані якось так, як потрібно, може.
Угу. Тобто показувати правду, так?
Щоб це показувати правду, так.
То у нас не повинно бути розділення на якихось особливих, для яких е, закон не працює, да, і всіх, і, і решту тих, які просто тягнуть на собі цей страшний рояль.
Ключове слово освітлення, бо ну, найчастіше для людей, які не обізнані у правовому полі, це освітлення дає можливість звернути увагу саме на щось конкретне.
Ну, для нас, як для правозахисників, напевно, також важливо популяризувати те, чим ми займаємося, тому що права людини, вони дуже важливі. А, на жаль, як ми знаємо, люди дуже погано знають свої права.
Зрозуміло, ми повинні також не мовчати і да, для того, щоб отримувати зворотній зв'язок і захист всіх.
І розповідати. Угу, щоб отримати захист. Ми ж зараз думаємо з ракурсу медійної підтримки.
Якщо більше висвітлювати про правозахист і громадянський активізм, то і більше людей будуть долучатись до цього руху.
Якщо ми втратимо, буде зруйновано, да, знищено правозахисний рух, ми втратимо громадянське суспільство.
Власне, ми поговорили, чому важливо, а зараз я б хотіла, щоб ми поговорили, як це робити.
Має бути різні канали, тому що різні канали – це різні інструменти. Да? Для молоді там Інстаграм і інше, там, ну, тобто максимальне залучення всіх на сьогодні доступних медіаканалів.
Угу.
На літній аудиторії.